Якщо ваша дитина отримала повістку в армію або вже їде воювати, то вважайте, що ви, як дідусь, бабуся чи мати, отримали особисто від Бога повістку на сповідь, бо ваші нерозкаяні гріхи позбавляють ваш рід, дітей чи онуків на благодатний захист. Візьміть на себе подвиг, окрім молитви за своїх дітей чи онуків, додатковий піст. Бо, наприклад, був такий випадок у Другу світову війну, де не було майже жодного двору, куди б не приходила похоронка. І от мати, в якої було чотири сини, пішли воювати. Вона взяла на себе подвиг поститися не тільки щосереди і щоп'ятниці, але й в понеділок. І у неї всі чотири сини після війни прийшли здоровими і неушкодженими додому. І от коли мати продовжила й далі поститися ще в понеділок, один із синів запитав: «Мамо, чому ти продовжуєш поститися? Ми ж вже вдома, вже війна закінчилася, слава Богові». А вона каже: «Далі я продовжую поститися в подякові, в подяку Господу за те, що Він повернув вас здоровими». Тому хай Господь всіх благословляє, спаси Господи.